Маруся, я про ту Ленку вже давно таке чула. А це ж, кажуть, у Нінки Бойчихи, в тій, що на низу живе. Поняла, яка це? Нє? Що на низу живе, в неї перва хата після вигона з красного кирпича. Нова така хата здорова, Нінка ще трошки на одно око косенька. Поняла? О. І вроде би в неї не стало багато грошей. Кажуть, що це Ленка. Не знаю, це правда чи ні. Но одно время Ленка до неї була вхожа, це я точно знаю. О, і після цього случая вони перестали общаться. Да, так що я думаю, що все може буть. Зоя, ти вже картоплі начистила? Нє? Так а чого ти сидиш, вуха розвішала? Щоб нічого не прозівать, іди чисть бігом. Що вона за дівчина отака? Як начистиш, погукаєш мене. Ой, Маруся, лучше не питай, на вареники. Це колись свекруха принесла їм вареників, понімаєш, де вона тільки з ними взялася, і мені тепер спасу нема. То я було наварю каструляку борщу, і вони тиждень їдять собі мовчки. А це попробували, і тепер давай каждий день вареники вари.